Тема уроку – розділові знаки при узагальнювальних словах. Спочатку розглянемо, які слова називаються узагальнювальними. Це такі слова, які об'єднують однорідні члени речення в одну групу. Вони є спільними стосовно всіх тих істот, предметів, явищ, які названо однорідними членами. І саме однорідні члени речення розкривають зміст, значення узагальнювальних слів. В ролі узагальнювальних слів можуть виступати іменники, займенники, означальні або заперечні, усе, усі, кожний, всякий, ніхто, ніщо, прислівники, частіше це прислівники місця і часу, усюди, скрізь, кругом, ніколи, завжди тощо. Варто запам'ятати, що іменники та займенники, які є узагальнювальними словами, завжди узгоджуються за відмінками з однорідними членами речення, яких вони стосуються. І наступне, дуже важливе, узагальнювальні слова в реченні виступають тим самим членом речення, що й однорідні члени речення. Тобто виконують ту саму синтаксичну роль, що й однорідні. Тепер безпосередньо про розділові знаки. Після узагальнювального слова, або це може бути словосполучення, перед переліком однорідних членів речення ставиться двокрапка, рідко тире. І здається, що пропахло все хлібом навкруг – сад, подвір'я, ластівки, навіть річка і луг. У цьому реченні однорідні підмети: сад, подвір'я, ластівки, річка, луг. І до цих однорідних підметів є узагальнювальне слово «все», яке теж виступає підметом. Все пропахло. Оскільки узагальнювальне слово стоїть перед однорідним рядом, то після нього, але безпосередньо перед однорідними, наголошую, безпосередньо перед однорідними членами речення ми ставимо двокрапку. Може бути таке, що після узагальнювального слова стоять слова «а саме», наприклад, тобто, як от та інші. То тоді перед ними ставиться кома, а після них вже двокрапка.
Наприклад, у лісі діти назбирали багато різноманітних грибів, а саме боровиків, лисичок, підберезників, сироїжок. Граматична основа діти назбирали. Назбирали чого? Боровиків. Тут в нас однорідні додатки. Лисичок, підберезників, сироїжок. До однорідних додатків є узагальнювальне тут словосполучення багато грибів. Так. Ми бачимо, що узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, але після узагальнювального слова є в нас слово «а саме». Тому ми його виділяємо комою і двокрапку вже ставимо після ось цього слова безпосередньо перед однорідним рядом. Далі. На заняття гончарного гуртка діти виготовляли різний посуд. Наприклад, глечики, тарілки, вази. Діти виготовляли граматична основа, виготовляли що? Глечики, тарілки, вази. Тут теж в нас однорідні додатки. До них узагальнюване слово посуд, яке теж виступає в реченні додатком. Ми бачимо, що узагальнювальне слово посуд стоїть перед однорідними членами речення, але після нього є ще слово «наприклад». Тому ми його виділяємо комою і вже двокрапку ставимо після цього слова безпосередньо перед однорідними членами речення. Наступне правило. Після однорідних членів перед узагальнювальним словом ставимо тире. Тобто, якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідного ряду. Проаналізуємо таке речення. Дуби похмурі й мовчазні, березки світлі і веселі, і рясту першого пастелі у чорнолісій глушині. Усе таке святе мені. Граматична основа «усе є святим». Відповідно, ми бачимо, узагальнювальне слово «усе» виконує роль підмета, і однорідні члени речення теж виконують роль підметів, що дуби, що березки і що пастелі рясту. Тут ми не розділяємо, беремо разом ціле словосполучення, бо це метафора. Що ми бачимо? Що узагальнюване слово «усе» стоїть після однорідних членів речення, тому ми ставимо тире перед узагальнювальним словом, але безпосередньо після однорідних членів речення. Наголошую на цьому. Після однорідних членів речення.
І останнє правило. Якщо однорідні члени стоять після узагальнювального слова і речення вони не закінчують, речення ще далі продовжується, то перед ними ми ставимо двокрапку, а після них тире. Розгляньмо таке речення. Всюди, і на вулицях, і круг стадіону, і обабіч дороги до заводу росли молоді осокори, клени й каштани. Граматична основа – осокори, клени й каштани, що робили росли. До речі, тут ще є один однорідний ряд, однорідні підмети, але зараз не про них. Ставимо питання від присудка росли. Росли де? На вулицях, де круг стадіону і де обабіч дороги. У цьому реченні в нас є однорідні обставини місця. Узагальнюване слово «всюди» теж виконує роль обставини місця. Узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, тому після нього безпосередньо перед однорідними ми ставимо двокрапку. Але що ми бачимо? Що однорідним рядом речення не закінчується, а воно продовжується. Тобто після однорідних членів речення ще є інші члени речення, є решта речення. Тому нам потрібно якось відділити решту речення від однорідних. Тому ми після них ставимо тире.